Ти маєш займатися тим, що робить тебе щасливим, і тоді неодмінно прийде фінансовий успіх. Правдивість цього вислову доводить історія нашої наступної героїні.
Владислава Губенко працювала у сфері IT, але одного дня улюблене хобі взяло гору.
Дівчина покинула престижну роботу заради вишивки, та згодом улюблена справа виросла до масштабів власного бренду.
Чим вишивки Владислави Губенко так полюбилися українцям і до чого тут собачки, розкажуть наші колеги.
Навіть високий заробіток і стабільність не стримали мене перед тим, щоб все-таки зберегти свій психічний стан і спробувати відновитися. І зараз ви мене бачите вже усміхненою і все, а раніше, на жаль, такого б ви ще не зустріли.
Вона змінила високооплачувану роботу в IT на вишивку, яка дає не тільки моральне та психологічне задоволення, а й допомагає Збройним силам. 26-річна Владислава Губенко народилась у Чернігівській області. Завдяки мамі дівчина все життя захоплювалась творчістю, малювала, ліпила з полімерної глини, плела бісером. Але після закінчення школи переїхала до столиці, вступила до університету і стала розробницею програмного забезпечення.
Я мріяла пов'язати себе з творчістю, і в дитинстві я мріяла бути художницею, тому що малювання – оце було те, що прям займало масивну кількість мого часу і найбільше років зайняло у мене як хобі. Але як дитина я не розуміла, як художники заробляють, тому це відпало. І я така думаю, окей, я буду дизайнером. Спочатку дизайнером одягу, потім я така, а я не знаю, як вони теж заробляють, тому я буду дизайнером інтер'єру. Але пройшов 11 клас, і не знаю, якимось чином мені захотілося працювати з комп'ютерами.
Дівчина 6 років працювала у великих компаніях та, незважаючи на дедлайни, знаходила час на улюблене хобі. Коли почалась велика війна, Владислава була у батьків на Чернігівщині. Тоді її родина опинилася в окупації.
Ми пробули під окупацією от до звільнення Чернігівщини. На щастя, нам пощастило, все було більш-менш нормально в нашому населеному пункті. От, але там не було зв'язку мобільного, не було нормального інтернету. Я більш-менш працювала все-таки. От, але так само хотілося зайняти себе ще чимось. І чомусь, от в березні 22-го я подумала, що я хочу щось вишивати саме на одязі.
В окупації Владислава почала займатися рукоділлям. Спочатку вишила хрестиком на старій футболці обриси України. Згодом спробувала складнішу техніку – вишивання гладдю.
Перша моя вишивка саме для себе, яку я могла носити в люди, це був такий силует батьківщини мати.
Після звільнення Чернігівщини дівчина повернулася до Києва і зробила серйозний крок. Покинула високооплачувану роботу в IT заради хендмейду. У соцмережах створила сторінки бренду під назвою «Блукач» і почала демонструвати свої роботи людям.
Від першої роботи і до такого вже більш серйозного підходу пройшло багато часу насправді, тому що я дуже довго сумнівалась в своїх силах. Я не вірила, що в мене вийде задовольнити потребу і смаки інших людей.
Проте наполеглива праця та велике прагнення майстрині дали бажане. Тоді Владислава надихнулася чотирилапами, адже сама мріяла про песика і врешті наважилась узяти його з притулку.
Це Торчин, він двіртер'єр, йому 2,5 рочки. Я його забрала 1,5 рочки назад, от побачила пост в притулка, що його повертає родина, в якій він тоді був. От, він скитався, поки ми з ним нарешті не зустрілися, і тепер він не просто Тор, він тепер Торчин, Торенті, Тортілья і все, що тільки можна. От, він трішки лякливий, але нічого, ми працюємо.
Тор став до певної міри натхненням для Владислави. Вона проводила з ним багато часу, займалася та тренувалася. І невдовзі на картинах, шоперах, футболках та худі почали з'являтися портрети чотирилапих.
Один з відгуків був такий, що я змусила своєю роботою заплакати 30-річного чоловіка, коли він побачив вишивку собаки, яку підготували для нього на подарунок.
Портрети домашніх улюбленців майстриня створює за фотографією замовника. На роботу йде від 1 до 3 тижнів, усе залежить від розмірів.
У нас є водорозчинний флізелін, так само є ручка, яка зникає від температури, тобто яку просто утюжиш, вона зникає. І от я прикладаю флізелін до ноутбука, де в мене є вже зображення з-під низу, воно просвічує чудово, я починаю це обводити і все. Потім прикладається ось до тканини разом і заправляється в п'яльці. Потім я підбираю кольори, що є для мене поки що найважчим таким, наче етапом.
Дівчина також долучається до волонтерської діяльності і вишиває для аукціонів на підтримку ЗСУ.
Це було таке сталеве серце на честь Азовсталі, відбувався такий благодійний ярмарок. І я подала оцю футболку з цією вишивкою як просто лот, аби на благодійність пішли кошти. Він відбувався тоді в Запоріжжі, тобто це я віддалено робила, відправляла туди. І знаю, що потім при продажі цього лоту вони поставили в рази більшу ціну, ніж я її оцінила.
Як і всі українці, Владислава мріє про перемогу та мир, прагне розвивати свою майстерність, тематику і бренд, що зробив її щасливою.